Продам задню праву обшивку на Mazda 6 з 2002 по 2008 рік, хетчбек. Ось така обшивка. Тут така матерія така. Ось так виглядатиме. Дана запчастина є в наявності в місті Ковелі. Кого цікавить, можемо відправити. Можете забрати лічно, приїхати. Номер телефону напишу в кінці відео внизу в описі. Кого цікавить, телефонуйте. Можете написати по Viber, щоб я бачив, що саме ви замовляєте. Скинути скріншот відео, і тоді я побачу, що ви саме хочете замовити. Замовлення саме краще приймаємо по Viber. Кого цікавить, або телефонуйте, або пишіть по Viber.